Розповідаю ваші відгуки про проблеми з освітленням під час монтажу чи проєктування. Перше. Після монтажу кухні накладні світильники заважали відкриватись верхнім кухонним шафам. Здається, елементарна проблема, але я чув вже про неї десятки разів. Друге. Для натяжної стелі замовили вбудовану профільну магнітну систему, яка призначена тільки для гіпсокартонової стелі. Дійсно, вбудована магнітна профільна система відрізняється для цих двох типів стель. Третє. Під час монтажу освітлення в офісі сталося коротке замикання та частина офісу залишилась без світла взагалі. Думаю, таке було з кожним, хто хоч раз підключав освітлення. Четверте. Замість замовлених білих світильників приїхало все в чорному кольорі. Але й вони сподобались замовнику, тому обійшлось без проблем. Неприємність, від якої не застрахований ніхто. Та п'яте, історія від мене. Колись я підключав LED-стрічку до блока живлення, на якому переплутав сторони 220 вольт та 24. Думаю, всі зрозуміли результат. Дуже вдячний вам за зворотній зв'язок та бажаю всім вдалих та цікавих проєктів.